Так, доброго дня всім глядачам. Сьогодні хочу розказати і показати ось такий саморобний пружинний культиватор до мототрактора. Так, зараз трошечки розкажу про його розміри, що робили, ну і в загальному покажу. Так, ширина захвату культиватора 1,40 м. Так, ну, ось тут довжина виходить 38 сантиметрів. Так, тут є три ряди, і в кожному ряді по 6 лап пружинних. В загальному є всіх 18. Так, лапи, наскільки я знаю, є більші і менші, то це є менші. Висота самої лапи має 15 сантиметрів. Так, ще розкажу так трошки, що робили. Робили ми його з тяжкої борони. Так, ось. Як можете бачити, П-образні планки, які йдуть переважно в боронах. Ну, в принципі, так культиватор виглядає знизу. Так, ось такий трикутник зварили, щоб його не було вчепити. Так, назад дали планку. Так, тут вуха зробили, трошки подали їх вперед, для того, щоб годен було під'їхати сергою і підчепити культиватор. Так, ще трошки розкажу про те, на якій відстані ми виставляли лапи. Так, відстань між ось цими двома лапами 24 сантиметри. Тепер ось ця лапа відносно цієї зміщена на 8 сантиметрів. А відповідно ось ця зміщена на 16 відносно цієї. Ну, це все було зроблено, щоб все перекривалось, щоб Земля добре розроблялася. Можете бачити, вони всі зміщені одна від одної практично по 8 сантиметрів. Так, ну не знаю, будемо його випробовувати. Не знаю, правда, коли, але думаю, що мототрактор повинен справитись з цим культиватором. Також ще думаємо над тим, чи він не буде зариватися в землю. Ну, але ми спочатку попробуємо. Якщо буде зариватися, то будемо робити такий каток опорний, щоб можна було регулювати глибину самого культиватора. Або коліщатка опорні. Ну, це спочатку ми випробуємо, а потім буде видно все. Якщо все буде працювати, ну, то залишимо його в такому варіанті, який він є. Ну, в принципі, на цьому все. Кому було цікаво, то підписуйтесь. Всім дякую. Пока-пока.